Вітаю! Приготуємо сьогодні пухкі та смачні пампушки. Підготуємо просіяне борошно, тепла вода, олія, цукор, сухі дріжджі та сіль. Список всіх інгредієнтів є в описі під відео. В чашу міксера всипаємо воду, сіль, цукор та дріжджі. Перемішуємо. Всипаємо все борошно та перемішуємо на низьких обертах. Додаємо олію та на середніх обертах вимішуємо м'яке, еластичне тісто п'ять хвилин. Якщо ви вимішуєте тісто руками, тоді десять хвилин. Змащуємо робочу поверхню та руки олією. Викладаємо тісто та скругляємо його. Кладемо в змащену олією чашу та, накривши рушником, ставимо в тепле місце на годину. У мене це духовка з вімкненим світлом. Тісто в ній завжди підходить чудово. Після цього на змащеній поверхні ділимо тісто на двадцять чотири шматочки вагою по тридцять два грами. Скругляємо та, накривши харчовою плівкою, залишаємо відпочити на десять хвилин. Потім деко з пергаментом також змащуємо олією, ще раз скругляємо наші пампушки, робимо рівненькі кульки та викладаємо їх на деко. Накриваємо пампушки харчовою плівкою та рушником, залишаємо на остаточне вистоювання на годину. Випікаємо пампушки при температурі сто дев'яносто градусів Цельсія двадцять-двадцять п'ять хвилин. Поки пампушки випікаються, приготуємо часниковий соус. Для цього візьміть часник, кріп, олія запашна, сіль, холодна кип'ячена вода. Перетираємо часник з сіллю. Додаємо олію, перемішуємо. Воду перемішуємо та зелень перемішуємо. Соус готовий. Тільки но спечені пампушки рясно змащуємо часниковим соусом. Дуже смачні, запашні пампушки готові. Вони ідеально пасують до перших страв, особливо до українського червоного борщу. До речі, рецепт борщу, від якого всі в захваті, ви зможете знайти у мене на каналі. Друзі, дякую, що були зі мною. До наступних смачних рецептів!